Вітаю вас, малята! Дітки, сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. А загадки підкажуть їх таємницю. Ось машина, в ній насос. Це звичайний пилосос. Може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого зможе і завжди нам допоможе. Так, це ноутбук. Диво скринька, в ній вікно. У вікні щодня кіно. Телевізор. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Молодці, малята, це холодильник. То вперед, то назад плаває по морю чайка. Зупиниться горе, зробить дірку в морі. Праска. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутили, і білизна сніжно-біла. Так, це пральна машина. Має носик, ручку має, всіх нам з чаєм пригощає. Вірно, дітки, це електрочайник. А зараз пограємо у гру «Відгадай електроприлад». Електрострум все зможе, але хто йому допоможе? Зробити зачіску. Вірно, фен. Варити кашу. Плита. Пошити одяг. Швейна машина. Підігріти їжу. Мікрохвильова піч. Попрати білизну. Так, це пральна машина. Молодці, малята.
Малята, ми вже говорили, що побутові прилади – помічники людей. Вони полегшують і пришвидшують виконання справ удома. Проте іноді ці прилади можуть бути дуже і дуже небезпечними. А щоб не трапилось біди, потрібно знати правила. Побутові прилади дітям не можна вмикати та чіпати. Не можна гратися біля побутових приладів. Тож запам'ятайте, малята, якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати і не тягти за шнур, щоб тебе не вразив струм. Давайте ще з вами пограємо. Я буду починати, а ви продовжуйте. Ос, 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 у мами є пилосос. Ил, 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 він збирає пил. На, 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 стоїть у ванні пральна машина. Ечі, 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 вона пере речі. Ик, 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 у кухні холодильник. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Молодці, малята! Дітки, я гадаю, що ви зрозуміли, що електроприлади всі різні, але такі необхідні. Дякую за увагу. До побачення!